Привіт! Сьогодні робимо фокаччу. Це щось між піцею та хлібом. Дуже смачне і надзвичайно легко робиться. І дуже вас заохочую, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте вподобайки. А я обіцяю багато смачних рецептів. Для цього, щоб зробити фокаччу, не потрібно жодних спеціальних навичок, ані спеціальних інструментів. Все легко, її не треба навіть замішувати, а лише вимішати ложкою і потім три рази витягнути тісто. Навіть якщо це звучить складно, це дуже легко робити і триває буквально хвилину. Важливо в фокаччі використати правильну муку. Я часто використовую муку для піци, і вона дуже смачно підходить до фокаччі, тобто фокачча з такою мукою завжди виходить. Це тип нуль нуль. Але мінус такої муки, що вона важче доступна і, крім того, вона трохи дорожча. Тому часто використовую муку іншу. В тому випадку в мене мука люксусова. І хочу сказати, що саме ця любела мені дуже добре справджується, оскільки в неї є е, вміст білка дванадцять грам. І на це нам потрібно звернути увагу. Тобто е, подивитися, який вміст білка. Якщо ми маємо дванадцять грам, прошу дуже, думаю, вийде. Також можна використати муку хлібну. Тут видно, у мене був тип п'ятсот п'ятдесят, в даному випадку тип сімсот п'ятдесят. І скажу чесно, що я робила один раз ем, фокаччу на такій муці, мені вона трохи менше смакувала. Точно віддаю перевагу цій або цій муці. Щодо інших інгредієнтів нам потрібна лише вода кімнатної температури, сухі дріжджі, олія оливкова, а також сіль. Щодо додатків, їх можна не давати, а можна використати ті, які ви бажаєте. В моєму випадку це буде розмарин та грубо мелена сіль, лише так зовсім мінімально зверху її додам. І зараз покажу абсолютно всі деталі, як її зробити. Почнемо з того, що я вже відважила п'ятсот грамів муки. Вода кімнатної температури не холодна, і її я змішаю з дріжджами. І також нам потрібно десять грамів солі. І це я добряче вимішую ложкою. Також до нашої води з дріжджами я додам одну ложку оливкової олії. Ще раз це змішую і починаю змішувати муку.
Як я зауважила, мені не потрібно буде в якийсь спосіб замішувати тісто, а я змішую інгредієнти лише до моменту, аж вони повністю поєднаються. Ну, добре, в принципі, це все. Це зайняло хвилину, півтора, ось показую. Тісто вимішалось, і ми його відкладемо на годину в тепло. Прикриваємо. Оскільки зараз літо і в нас насправді дуже жарко, це не проблема. Якщо холодніше, тоді можна залишити у духовці з ввімкненою лампочкою або десь біля батареї, якщо це зима, в найтеплішому приміщенні вдома. Це все, за годину зустрінемось. Ну що ж, минула година, я дуже добре помила руки з милом, звичайно, і зараз час на розтягування та складання тіста. Е, воно дуже гарно виросло і можна це робити. Можна змочити руки, можна їх намастити оливковою олією. Я поки що їх просто змочу і покажу, в який спосіб е, розтягуємо наше тісто. Обережно розтягуємо тісто з кожного боку. Як тільки відчуємо, що тісто клеїться, то знову змочуємо руки. Коли ми складемо кожну сторону тіста, піднімаємо його ще два-три рази. Таке розтягування допомагає активувати глютен у муці, і це дуже полегшує роботу з тістом. Крім того, згортання тіста робить нашу фокаччу дуже м'якою та повітряною. І це все. Це зайняло е, коло хвилини, півтора хвилини. Е, тепер ми знову ж таки накриваємо і відкладаємо на одну годину. За годину ми повторимо витягування тіста. Ну що ж, переходимо до наступного етапу розтягування та складання тіста. Знову ж таки, дуже добре помиті руки, намочую водою. Ще покажу, тісто виросло дуже. Піднімаю та перекладаю. Знову ж таки, сформувалося тісто в таку майже кулю. Прикриваємо, і тепер є дві можливості. Якщо ми хочемо сьогодні спекти нашу фокаччу, то ми зараз знову ж таки її відкладемо на годину.
е, при кімнатній температурі, а потім будемо вже завершувати, виконувати наш останній етап. В іншому випадку ми можемо її покласти в холодильник на ніч, до доби, і тоді на наступний день ми продовжимо робити. Дуже зручно, вона тоді має навіть кращий смак. Переважно я так роблю. Я собі вечором все підготовлюю, а на наступний день зраненька встаю і печу фокаччу, і в нас є свіжа фокачча на сніданок. Але сьогодні, звичайно, я зроблю все в один день, тому зараз я знову ж таки її добре закриваю і повернуся до неї за годину. Ну що ж, фінальне складання тіста. Ось так воно зараз виглядає. Я тут підготувала деко з пергаментом. Взагалі пергамент не обов'язково використовувати, якщо деко є антипригарне. В моєму випадку потрібно. І так, я зараз ще раз собі складу тісто. Обережно, зі всіх сторін. І тепер на наше деко виливаємо олію. Я використовую олію з е, в'ялених помідорів, тому що вона і так завжди е, залишається, я її е, не маю дуже до чого використати, а до фокаччі ідеально підходить. Так, вливаю собі свою олійку, воно ще додасть додатковий аромат до моєї фокаччі. Трошки тут розітру і на руки, щоб вони не клеїлися, і можна його перекладати. Так. І в такий спосіб я його ще залишу так на півгодини, тоді ввімкну духовку на двісті градусів. Але це за хвилинку, за півгодини ще раз зустрінемося і покажу ті останні кроки. Минуло так коло п'ятдесяти хвилин, моя духовка практично нагрілася на двісті градусів з вентилятором. І я можу завершувати е, приготування нашої фокаччі. Тепер мені потрібна олійка і багацько виливаю її нагору.
І зараз будемо ось. Треба її дуже добре розподілити всюди. Кажу. Такими пульсуючими рухами розкладаємо нашу фокаччу по деко. М, виглядає класно. Зараз подивимося, що з того вийде. Ну, я її робила безліч разів. Впевнена, що буде дуже смачно. Добре, зараз час помити ручки. Покажу. Ой, аж мені виливається. Видно ті величезні бульбашки повітря. Тепер час на сіль, але я її даю зовсім трішки, тому що тісто вже посолене. І також я приготувала розмарин. І тепер буду ним посипати нашу фокаччу. Як я перед тим зауважила, можна взагалі нічого не давати. І так буде дуже смачно. Зелені оливки, помідори в'ялені, помідори чері, все це ідеально пасує до нашої фокаччі. Можна теж інші овочі, нема проблем. Так, я тепер покажу зблизька. Вставляю в духовку. Ну що ж, я вставила в духовку, за двадцять хвилин фокачча буде готова. Фокачча вже спеклася і навіть встигла вистигнути. Ось так вона гарно виглядає. А я нагадую, якщо вам подобався це відео і цей рецепт, то підписуйтесь на мій канал. Я обіцяю багато цікавого контенту. Ставте лайки та пишіть коментарі. Зараз будемо розрізати нашу фокаччу та куштувати. Так, дивимося. Покажу всередині. Ось вона. Вона дуже м'ягесенька. Так виглядає наша фокачча. Дуже смачно. Рекомендую спробувати цей рецепт. З вами вже прощаюся. Всім гарного дня, смачного, па-па!